Доброї ночі, інспектор патрульної поліції Гетьман.
Слухаю вас.
Причина зупинки — порушення правил дорожнього руху, а саме ви здійснили перестроювання з лівої смуги для руху в праву, не використавши при цьому показчик повороту. Причина зупинки — порушення правил дорожнього руху, а саме ви здійснили перестроювання з лівої смуги для руху в праву, не використавши при цьому показчик повороту. Тому на підставі пункту два чотири правил дорожнього руху я прошу вас пред'явити документи, передбачені пунктом два один правил дорожнього руху, а саме свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу та водійське посвідчення.
Згідно статті вісімнадцять Закону України про національну поліцію, службове посвідчення.
Прошу, будь ласка, це моє службове посвідчення, ви можете ознайомитися з його змістом.
Гетьман Максим Вікторович, поліцейський. З ума зійти. Старший лейтенант поліції, да?
Так, да-да, я вас слухаю. Тобто ви вважаєте мої дії незаконними, правильно?
Ну, звичайно, того, що ви надумана причина зупинки.
Шановний водій, в зв'язку з тим, що ви вважаєте мої дії незаконними, в подальшому ви можете їх оскаржити в встановленому законному порядку. Поки що виконайте мою вимогу, передбачену пунктом два чотири правил дорожнього руху.
Вона незаконна, ваша вимога. Е, Ні, поясніть мені причину зупинки. Тільки правдиву, а не брехливу, так як ви брешете зараз, гетьман.
Я вам пояснив причину зупинки.
Ви збрехали мені, а тепер я прошу вас пояснити причину.
Ви, ви не вимкнули показчик правого повороту при здійсненні.
Я вмикав показчик правого повороту, і в мене це є зафіксовано.
Пояснив причину зупинки.
Ви збрехали мені, а тепер я прошу вас пояснити причину.
Ви, ви не вимкнули показчик правого повороту при здійсненні.
Я вмикав показчик правого повороту, і в мене це є зафіксовано. А я хочу, щоб ви продемонстрували мені моє правопорушення.
Будь ласка, шановний водій, пред'явіть мені, будь ласка, я вас зрозумів. На підставі статті двісті шістдесят восьмої дійсно під час розгляду справи про адмінправопорушення особа, відносно якої розглядається справа про адмінправопорушення, вправі ознайомитися з доказами наявними.
Зрозуміли?
Я вас ознайомлю з вашими правами під час розгляду справи про адмінправопорушення. Поки що я вимагаю від вас пред'явити мені документи, передбачені.
Ви будете складати на мене постанову?
Я вимагаю від вас пред'явити.
Ви будете складати постанову?
Давайте ми будемо говорити про розгляд справи про адмінправопорушення на наступному етапі.
Ну, гетьман, ти нормальний чи ні? Я тебе питаю як нормального поліцейського.
Я вам пояснюю, що виконайте вимогу, передбачену пунктом правил два чотири правил дорожнього руху.
Забери руки, я опущу стекло. Руки забрав, я опущу стекло, сказав.
Я вас почув.
Почув?
Да.
Слава тебе, Господі, бо я думаю, ти глухий.
Так. Да. Я повідомляю вам, що відповідно в даному місці, в даний час, двадцять дев'ятого травня дві тисячі шістнадцятого року по вулиці Прибузькій буде здійснювати розгляд справи про адміністративне правопорушення, передбачене пунктом частиною першої статті сто двадцять другої Правил дорожнього руху, а також частини другої статті сто двадцять другої правил дорожнього руху. Зокрема, перше, це ми будемо розглядати порушення вимог дорожньої розмітки, а саме те, що по вулиці Прибузькій ви перетнули подвійну суцільну лінію дорожньої розмітки один два додатку два правил дорожнього руху. Інше правопорушення – це, зокрема, невиконання, невикористання показчику правого повороту при перестроєнні з лівого крайнього положення в праве, зміни смуги руху в напрямках одного напрямку руху, за що передбачена відповідальність у вигляді частини другої правил сто двадцять другої правил дорожнього руху.
Вперед.
Перше, це ми будемо розглядати порушення вимог дорожньої розмітки, а саме те, що по вулиці Прибузькій ви перетнули подвійну суцільну лінію дорожньої розмітки один два додатку два правил дорожнього руху. Інше правопорушення – це, зокрема, невиконання, невикористання показчику правого повороту при перестроєнні з лівого крайнього положення в праве, зміни смуги руху в напрямках одного напрямку руху, за що передбачена відповідальність у вигляді частини другої правил сто двадцять другої правил дорожнього руху.
Вперед.
Причина зупинки порушення правил дорожнього руху, а саме ви здійснили перестроювання з лівої смуги для руху в праву, не використавши при цьому показчик повороту. Володимир, ви можете ознайомитися з відеоматеріалом.
Що це за матеріал?
Це от рух нашого транспортного засобу позаду вашого. Бачите, це спереді рухається ваш транспортний засіб. Зараз давайте спочатку подивимося, я включив останній відрізок. Це розміщення вашого транспортного засобу на проїжджій частині, бачите?
Ну, поки не бачу.
Змінюється з правого на ліве.
Іриш.
От, дивіться ще раз. Давайте подивимося. Тут видно лінію дорожньої розмітки, так?
Тут не видно лінію дорожньої розмітки.
Ну, зараз ви побачите чуть ближче, от дивіться, бачите, є лінія дорожньої розмітки.
Це дорожня розмітка?
Так.
Ти що, збочинець?
Я вас не зрозумів.
Ну, блін, якщо це лінія розмітки, то я іспанський льотчик.
Ну, а що ж це по-вашому, якщо це не лінія? Її гарно видно навіть в нічну, в нічну пору доби.
Я не знаю, що це таке.
Дивіться, ваш транспортний засіб знаходиться в крайньому лівому положенні. Це вже вимога про зупинку, ви вимкнули показчик правого повороту та здійснили зупинку.
Правильно, я повертаю направо того, що ви мене зупиняєте.
Я зрозумів, ви, я ж не маю претензій по тому, що ви вимкнули показчик повороту після того, як ми надали вам вимогу про зупинку відповідним світловим показчиком червоного кольору маячка. Ви, будь ласка, зверніть увагу на розміщення вашого транспортного засобу під час руху на дорозі відносно лінії дорожньої розмітки.
Відносно чого? Де тут лінія дорожньої розмітки?
Є розмежувальна лінія між смугами руху протилежний напрямок.
Це не лінія дорожньої розмітки, це чорті що і збоку бантик. Це не лінія дорожньої розмітки.
Ну, я її прекрасно бачу, вона прекрасно проглядається навіть в темну пору доби. Крім того, беремо до уваги те, що даний участок дороги, він прекрасно освітлюється в темну пору доби.
Твою мать, блядь, чого вас вчили?
Ви не бачите лінію дорожньої розмітки, то, будь ласка, зверніть на неї увагу, вона є. Ви не бачите її досі. Вам потрібно бути експертом, щоб керувати транспортним засобом і бачити лінію дорожньої розмітки. Для цього досить мати водійське посвідчення та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Не потрібно бути експертом, щоб бачити, що воно тут.
Це лінія дорожньої розмітки, я тебе, гетьман, ще раз питаюся.
Це лінія дорожньої розмітки. Люди, блядь, ви подивіться. Це во лінія дорожньої розмітки.
Ні, я вам пропоную, я вам пропоную оглянути ділянку дороги, де з'явився лівий рух.
Оце во дорожня розмітка. Ну я оглядаю вон ділянку дороги. Це во лінія дорожньої розмітки. Якщо це лінія дорожньої розмітки, то я іспанський льотчик, а ви ідіоти. Ви погоджуєтесь з цим?
Ми не знаємо, хто ви насправді.
Ви погоджуєтесь з цим?
Ми не знаємо, хто ви насправді.
Ви погоджуєтесь з цим?
Ми не знаємо, хто ви насправді.
Насамперед ви водій, який вчинив адміністративне правопорушення.
Це ваша суб'єктивна думка, зрозуміло? Що водій здійснив.
Ну, ви можете давати якісь пояснення, я вас прекрасно слухаю. Поки що ви мені задаєте лише запитання, чи це лінія дорожньої розмітки, так.
А поки що я вам кажу, що це не докази, а фількіна грамота. Зрозуміло вам?
Так, ви хочете дати якісь пояснення по суті розгляду справи про адмінправопорушення?
Значить, інспектор відділу адміністративної практики управління патрульної поліції міста Хмельницького, департаменту патрульної поліції. Ось, будь ласка, службове посвідчення.
Є, бачу.
Ось жетон
Добре, значить, от в мене повідомлення, в якому вказано мати при собі
посвідчення водія,
не посвідчення, а посвідчення, яке підтверджує особу, не обов'язково водія.
що є посвідченням водія на даний час.
Да.
Володимирович. Зрозуміло. Значить, є в нас рапорт інспектора Гетьмана, в якому вказано, що дійсно доповідаю, доповідаю вам, що в період часу з десятої години восьмого нуль п'ятого шістнадцятого по восьму годину двадцять дев'ятого нуль п'ятого шістнадцятого спільно із інспектором управління патрульної поліції міста Хмельницького Чорнооким Б О та Клінтуховим Г М ніс службу з охорони громадського порядку в місті Хмельницькому в складі екіпажу сто п'ятдесят один. Так, двадцять дев'ятого нуль п'ятого шістнадцятого о нуль першій годині п'ятдесят чотири години, рухаючись по вулиці Прибузькій, в напрямку вулиці Кам'янецької, поблизу будинку номер один А, мною було помічено автомобіль ВАЗ двадцять один нуль дев'ять, номерний знак В Х шістдесят п'ять дев'яносто шість В С, яким був е, згодом встановлений, керував громадянин Бондаренко Олег Володимирович, який під час руху на автомобілі не виконав вимоги пункту правил два дев'ять, ой, дев'ять два Б правил дорожнього руху, а саме не е, подав сигнал світловими показчиками повороту відповідного напрямку руху при перестроєнні з крайньої правої смуги у крайню ліву смугу руху, а у значеному вище напрямку. В ході спілкування з Леонідом Бондаренком О В та у зв'язку із е, пояснив, у діях останнього складу адміністративного правопорушення, передбачено частиною другою статті сто двадцять другої Кодексу України про адмінправопорушення, останній, керу-, керуючись статтею двісті шістдесят восьмої Кодексу України про адмінправопорушення, заявив клопотання про перенесення розгляду справи на двадцять шосте нуль шосте дві тисячі п'ятнадцятого року у зв'язку із відсутністю е,
Технічно.
технічної можливості ознайомитися із матеріалами відеофіксації правопорушення пункту правил дев'ять два б П Д Р. Е, е, в т- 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 в сприятливих умовах. Зокрема, з використанням е, належних якісних засобів відео,
Відображення.
м, да, відео, яке було, е, яке було ним задоволене в місці зупинки вказаного транспортного засобу.
Місце зупинки.
У зв'язку вище вказане про е, ситуацію, що склалася, доповідаю вам е, письмовим цим рапортом. Даються матеріали справи, а саме пояснення Кінтухового Григорія Павловича, який є е, інспектором управління патрульної поліції, це, я так розумію, спільно несли службу, який пояснює, е, дає свої пояснення, що інспектор роти номер два Кінтухов Григорій е, Павлович двадцять дев'ятого п'ятого шістнадцятого року о першій годині сорок п'ять хвилин у місті Хмельницького по вулиці Прибузькій, виконуючи свої службові обов'язки у складі екіпажу сто п'ятдесят один е, разом із інспектором Гетьманом Максимом, батько не пам'ятає, та Чорноким Богданом. Було помічено автомобіль ВАЗ двадцять один нуль дев'ять темно-зеленого кольору, номерний знак В Х шістдесят п'ять дев'яносто шість В С, керував яким Бондаренко Олег Володимирович, який здійснив маневр перестроєння з крайньої е, правої смуги в крайню ліву. Е, при цьому водій не вімкнув показчик повороту, чим порушив правила дорожнього руху України, а саме пункт правила дев'ять два б. Є в нас ще одне пояснення Чорнокого Богдана. Значить, доповідаю вам, що двадцять дев'ятого нуль п'ятого шістнадцятого року о першій годині п'ятдесят чотири хвилини у складі екіпажу сто п'ятдесят один, а саме гетьман е, М В, Кінтухов Г П і Чорнооков Б О, рухаючись по вулиці Прибузькій зі сторони вулиці Грушевського у сторону вулиці Бандери, я став свідком того, що водій транспортного засобу ВАЗ двадцять один нуль дев'ять номерний знак В Х шістдесят п'ять дев'яносто шість В С не подав сигналу світлових показчиків повороту відповідного напрямку перед е, перестроюванням з правої крайньої е, проїжджої частини на ліву на ділянці дороги, де є по дві смуги руху в одному напрямку. В ході спілкування е, з даним водієм було встановлено, що це є Бондаренко О В. Ось в лівому, я так розумію. Смуга ліва. Це вже, напевно, що вас зупиняють, так? Дивимося ще раз.
Я вашу увагу зверну, бачите, все світиться, да?
Ну, вже коли вас зупиняють
Тобто, да, коли мене зупиняють. І тепер нагадайте мені, за що мене зупинили?
за перестроювання по смугах, не вимкнувши.
Давайте ще раз подивимося. Покажіть мені момент саме, де я перестраюсь по смугам.
Ось він.
Покажіть мені момент, де я перестраюсь по смугам. Зупиніть мені саме в той момент, коли я перестраюсь по смугам.
Не то, не то, не то. Що це? Це, так розумію, ви з правої наліво переїхали, так, Володимирович?
То ні, я їду взагалі прямо.
Ні.
Там одна смуга для руху.
Ну, ось, я так розумію, розділювальне є. Дві, дво, дві інші смуги.
Павло Володимирович, не псуйте враження про себе. Я не бачу там розділеної смуги. Так, добре, ми ваші доводи побачили. Тепер давайте подивимося мої доводи. Ви чули, верніше, в рапортах вас сказано, які звинувачення йдуть, так?
Так.
При перестроєнні з правої смуги наліво, я так розумію, сказано, так? Тепер маємо право показати мої доводи і докази.
Да. Бондаренко Олег Володимирович. Значить, при розгляді справи було виявлено розбіжність із, е, в рапорті інспектора Гетьмана і в перегляді відео, де він е, в рапорті вказує, що при перестроюванні з правої смуги в крайню ліву, а на відео йому було вам вказано, що ви з лівої вправо перестроювалися. Значить, мною буде перенесено справу із вказаним рапортом, що е, є розбіжність в його матеріалах і в нашому переглянути відео з можливим викликом інспектора Гетьмана для самостійного розгляду справи, також е, додатково е, опитуванням е, інспектора Чорного і інспектора Кінтухова, що не розумію, якщо не да, Кінтухова.
Чорнобривого чи чорноокого?
Да.
Чорноокого, да.
Павло Володимирович, я, я заперечую проти перенесення розгляду справи, оскільки ми з'ясували повністю всі обставини справи, ви ознайомилися зі всіма, ви ознайомлені з рапортом даних поліцейських, ви ознайомлені з відео, яке я надав, де чітко видно, що причина зупинки була надумана і звинувачення були безпідставними.
Да, сейчас.
Я думаю, справу можна сьогодні сміло закривати за відсутністю в моїх діях будь-якого складу адміністративного правопорушення. Я їду у відпустку і мене не буде як мінімум два місяці в місті, тому я заперечую проти перенесення розгляду справи і вимагаю саме сьогодні винести рішення по справі.
Ну, оскільки в поясненні Клінтукова також вказано з крайньої правої і крайньої лівої. А інспектор Чорноокий.
Взагалі якусь вулицю Степана Бандери вплів, я не знаю, де вона у нас така є.
Да.
Тобто рибалка бозна де.
З правої на, край... на крайню ліву.
Якщо я їхав в напрямку Кам'янецької, це різні вулиці.
Справа вже закрита.
Так, ну,
Дякую за увагу. Справа буде закрита.
все, зрозуміло. Тобто відносно мене ніякі адмінматеріали складатися не будуть.
Ні.
За відсутністю в моїх діях складу адміністративного.
Складу правопорушення.
Все, дякую. До побачення.
До побачення.
Вибачаємося за дії наших підлеглих.
Да.
Колег.
Також.